А тепер запитаємо в ChatGPT, що буде з мозком людини, якщо вона щодня буде розв'язувати по 5 задач з математики. Дуже цікаво. І штучний інтелект відповідає: якщо людина щодня буде розв'язувати 5 задач з математики, то це може мати дуже позитивний вплив на розвиток її мозку. Регулярні тренування мозку у розв'язанні математичних задач сприяють розвитку логічного мислення, уваги та концентрації, а також покращують пам'ять. Такі невеликі завдання на кожен день можуть стати чудовим засобом для тренування мозку та зміцнення навичок у математиці. Крім того, розв'язання задач може бути цікавим та захоплюючим заняттям, що допоможе підтримувати інтерес до математики. Однак варто пам'ятати, що розв'язування лише 5 задач на день може бути недостатньою кількістю для досягнення значного прогресу в математиці. Тому, якщо метою є покращення навичок в математиці, можна розглянути можливість збільшення кількості завдань та різноманітності їх складності. Також корисно буде використовувати різні джерела для отримування знань, щоб розширити свої знання та вміння в математиці. Тож, ставте собі за мету щонайменше розв'язання 5 задач з математики, і буде у вас класний розвинений мозок.